Ой, який сьогодні сонячний день. Аж боляче дивитися прямо на сонечко, таке яскраве. Всім привіт! Сьогодні знову буде жаркий день. Доща ми так і не діждалися. Чекала, чекала два дні і не дочекалася. Температура градусів. Сьогодні тихо-тихо на вулиці. І зранку вже пече. Просто пече і душно. Вийшла до квіточок. Мабуть, сьогодні прийдеться <laughs> весь день сидіти вдома під кондиціонером. Вийшла до своїх гортензій. Бачите, що, <laughs> що зробила з цією магічною свічою. Які були тут шапки здорові, я їх всі пообрізала. У квітнику ще не до кінця все доробила. За один раз не вийшло. Але сьогодні, мабуть, я не буду його трогати. Зараз покажу гортензійки, скільки у мене залишилося, таких іще нормальних. <laughs> Це гортензія разом називається Together. Теж уже ось пропадає, квіточки вже пов'яли. Ці колір вже поміняли, були вони рожеві, потім такі бускового кольору, а зараз знову стали зеленими. Щось вона ось зів'яла, хоча я попробувала ґрунт під низом вологий. Це сенсація. Стала такою розкішною, дуже багато випустила пагонів. <laughs> Як вона буде переживати <laughs> зиму, ще невідомо. І не знаємо, скільки тут треба оставляти цих пагонів. Було всього дві квіточки. Вони теж вже, бачите, загубили свій, як потеряли цвіт, колір. На слідуючий рік повинен бути шикарний кущ. Просто шикарний, здоровий. Наша маленька Анабель. Сама неприхотлива рослинка з усіх оцих гортензій. Тому що мало того, що вона пішла он в цьому році з корня маленького, ми пересадили здорову, а тут отакі дві залишили гілочки. І вона так гарно прийнялася і пішла, і навіть зразу і розквітла, зразу ж в цьому році. Гарна квіточка. Треба е, розводити, я думаю, <laughs> більше таких. Сяня. Кущ теж красивий, великий і навіть високий для її <laughs> росту. Ця квіточка вже Відцвіла, а ця ще молоденька, тільки квітне гарно. І наш Skyfall. Яка була шикарна гортензія. Але вона саме раніше почала пропадати. Ми її обрізали, ось пішли молоденькі листочки. Молоденькі листочки пішли. Ну, будемо надіятися, що на слідуючий рік вона все-таки виживе. Яка гарна гортензія була. А це я вже показувала. <laughs> Magical Candle, магічна свіча. Були посередині оці, між кожними оцими маленькими гілочками були такі великі шапки. Красиві. Теж, бачите, пропадає листя, сохне, е, хворіє, листя просто хворіє. Не знаю, як вам показати, з якої сторони підійти. Зараз, щоб краще було видно. Якщо тінь не видно, сонце сліпе. Ну, приблизно як то так. <laughs> Хіба що так зібрати. Теж надіємося, що вони все-таки будуть у нас і на слідуючий рік. А це пінкі-вінкі. Назва така цікава в них. Теж дуже красиві були. Ну, що зараз, звісно, ну ви бачите, даже, навіть без слів можна сказати. Листя опало все, все. Ось одна квіточка, яка ще так біленька держиться, ще не коричнева, як ці ось. Ну, надія теж є. Це <laughs> моя улюблена була квітка. Я її першою заказала, тому що вона мені дуже сподобалася. Дуже. Був Лаймлайт. <laughs> Ой, дуже красива, не знаю, мені їхні оці свічки здорові прямо. І такого приємного кольору, салатно-зелений, я не можу передати, там і лимонний, жовтий, дуже красиві, дуже красиві. Ой, ну, теж думаю, що вони, що вона відійде в нас. Відійде, подивимося. А ця ще залишилася. Боже, яка вона красива. <laughs> Яка вона Ваніла Фрейс.
Дивіться, яка велика, велика, велика така шапка. Воно навіть не шапка, я не знаю, така свічечка з таких суцвіть. Ну, це вона вже та, е, трішки все-таки вже до осені, вже видно, що вона, ну, міняється повністю. Скоро буде скидати це все, свої квіточки і листочки, але вона навіть зараз така гарнюча. Гарнюча, ось кожна, кожна свічечка така. Я так от обійду, тому що я зовсім не бачу, що на екрані сонце світе, зовсім не видно нічого. Ну, це залишилося просто супер. І точно ж, така оце гарнюча. Це самарська Лідія. Дивіться, які красиві, які красивенні свічечки. Вони... Вона теж держиться до останнього. Вже е, колір бордо. Спочатку був рожевенький такий, а зараз уже ближче до бордо. Темний, зовсім темний. Руш теж стоїть без листя. Все осипалося, яке я обідрала. Все, квіточки помирають. Нічна зірочка. Ви подивіться, яка вона маленька. Ну, вона просто манюпусінька. Оце молоденькі виросли. Ну, всього-навсього тут на десять, мабуть, сантиметрів, а може й менше. Ну, от від землі, ну, зовсім рядом. Вона високою не росте. Ну, в неї самі листочки, ви бачите, які красиві. Як зірочка, мабуть, її назвали того. Тільки що північна, не знаю. А ось листочки, як у зірочки. Вони так ось, як зверху дивитися, бачите? <laughs> Ось. Як у зірочки. Так красиво. Ну, квіточки теж уже пропадають. І оце остання пастель грін. Це пахуча-пахуча була. Ну, ти ж уже віджила. Осінь, от чуєте осінь? А ось якийсь молоденький, дивіться, молоденький пагонець випустила і навіть попиталася <laughs> розцвісти, розквітнути. Господи.
Ну, це так, показала. І оце наша Анабель. Кущ високий, красивий. Щось його ось погризло. О, навіть не знаю, що це може його так пожувати. Или це? М? Чи біла крилка так гризе. Видно, що щось гризе і ось плямки появилися. Але ж квіти, вона саме раніше у нас розцвіла. Саме раніше. Деякі тільки викидали пагони, а вона вже у нас розквітла. Навіть, навіть дитинчат народила. <laughs> Ой, вона красива. Як футбольні м'ячики. Як футбольні м'ячики оці кульки. Такі гарні. Північному медведю я побачила, ставила телефон на зарядку. І поки він заряджався, за цей час всі оті білі комашки десь ділися. <laughs> Куди вони подівалися? Десь подівалися. Але перший раз я зафіксувала. Думала, буду відпочивати, але вирішила все-таки викопати оці лілії і прибрати отут в цьому квітничку. Багато сухостою. І думала, що Віктор буде пересаджувати оцю гортензію. Це наш медвідь північний. Ось трішки сухі ламаються зверху, але листочки вони випускають знизу. І раз вирішили його тут залишити, треба прибирати ці квіти, які тут не повинні бути. По крайній мірі, оці лілії, вони раніше, чим гортензії, вилазять і закривають просто їх. Там уже від них оцей комахи оці поналітали, понабиралися. Ну, це так. Коротше, будемо зараз працювати. А скільки?
Петрушка, звідкіля вона тут взялася. От вона тут не потрібна. Так, лілію зараз ми приберемо. Оце от. Ай, зачепилася, зачепилася. Не знаю, це була ромашка, чи щось там залишилось, чи ні. Ну тут вона згнила. Трошки м'яту беремо. Це м'ята ментолова, вона дуже така ядрена, гарна. Але ми приберемо. Залишимо чуть-чуть. Так, це у нас ромашечка тут. Так от. Приблизно так. Ой, чи вийде в мене викопати її? Чи вона глибоко тут посаджена, чи ні, не знаю навіть. Земля, звісно, хоча б... О, бачите, мішає. Мішає мені стіна. Вітя. <laughs> Я викопую лілію. Стіна мішає. Стіна. Попробуємо. От так от. Я боюся.
Що пропалить.
Да, ти представляєш, прямо з корнем, вон, бачиш? О, які лілії в комплекті.
Вона біла.
Ну, біла, вона ж біла лілія.
Бачила, що голуба немає.
А де він?
Ну,
Яка лілія, бачите? Вона ще не дуже, але її он щось поїло. Хробаки, мабуть, якісь. Ой, неможливо витягнути. Тут іще дивлюся між ліліями тюльпанчики. Я і бордюр, мабуть, повредила. Ах, ні, там, мабуть, не вийшло. Ну, одну. Зараз я оцю приберу, а остальну ще буду копати. Чу, якщо вона тут ніколи не пересаджувалася.
Це, як я обіцяла, прибрати цю лілію, тому що вона прямо вже під бордюр пішла. От. А оцю хочу лавандочку пересаду, пересадити, е, розсадити. Зроблю декілька кущиків, тому що там і всередині Віктор її чогось сюди втикнув. Це в цьому році ми думали, що ця наша не перезимувала. І він на всякий <laughs> случай купив ще одну. І ото посадив там між квітами, а їй там не місце. Оцей кліматіс, він весь пропах, посох, повністю сухі гілочки. Теж треба його як-то прибрати, не знаю, у нас тут така сітка. Не хочеться її зрізати. Ладно, щось придумаємо. Викопую ще оцю лілію. Ще зараз викопаю. Заборчик прийдеться прибрати, мішає мені. Як то так буде? <laughs> Як то так? Все. Вітя, дай мені ножнички, будь ласка. Віть.
Десь ти.
Вот ножнички, дай.
Секатор, де що ти дерева ріжеш, які тут там що ти різала.
Как? Десь лежить. Тобі щас нож.
Тобі.
А, так тут ножничками гарно, воно сухе. Я так от чуть-чуть обрізаю. Це ще оця от. <laughs> І Ірин цвіток. Чого я так називаю його Ірин? Любимий, улюблений. Оце насипалося. Вітечка, давай, бо я туди не достаю.
Що ти сказав?
Вітічка.
Смішна.
Ну,
Тобі ножнички дать?
а зачем ти його зірвала все?
А він сухий весь.
Да.
Ага. Воно з сусідів, бачив, який гарний.
Я.
Погоріловський. До нас он переліз, треба віточку <laughs> прикопати біля колодязя.
Микола Григорович він не жадний, він дасть, якщо даде. Це він хоча б абрикоси рви, хоч що.
Що-що?
Він все каже, хоч абрикоси рви, хоч малину, що все, не, не забудь.
Угу. То наші кури там б'ються, чи що, кричать весь час.
Тому що Яценко кожну неділю рубають.
А, сусіди рубають.
Ти ж тоді я порвала оцю
Сіточку. І?
собаці вона мішала.
То собака туди влізла, ти ж на неї крикнув, і він вліз прямо головою в сітку.
Та, звісно. Та ти кричала, що я натягнув далеко, взяла, пообривала все. Що тобі ходити сюди треба.
Ну, ну і він вліз все одно, представ.
Чому тут він? Чому він, якщо порвала?
Я не рвала, там все нормально було.
Все, треба купити на осінь купив, надо эту жимолость. Жимолость купив восторг. Якийсь клематис інтересний. Я там кинути, кинути в холодильник.
Які красиві яблука. Яблуня, звісно, погнулася вся. А верхушка навіть, бачиш, як висить на тоненьких таких гілочках.
Бачиш, аби не кресли, не побачили, що у нас красиві яблука є.
<laughs> Да, голову ж не піднімаю.
А там от, там он ще рясна одна ветка, надо это її. Ні, вона ж на винограді лежить. Там ще яблуко, да.
Ага, о, да. О, нічого собі, я ж не обращаю, я сюди не піднімаю голову, гляньте, які красиві яблука. Ну, ну я не знаю, чи смачні вони. <laughs> Зараз попробувала, мені не сподобалось. Ну, зато красиві.